По-російськи на Урал упав метеорит. До лікарень потрапили сотні людей, однак більшість травм не критичні. Синці, забиття, переломи. Небесне тіло вибухнуло в повітрі. Олександра Мітіна з'ясовувала, чи варто українцям боятися такого космічного дощу.
Ранок у Челябінську розпочався гучно. Вибух почули всюди – в офісах, квартирах, школах.
И бомбу, что ли?
Ну что, ребята, счастливо вам, счастья, Вогняна куля в небі, білий слід і яскравий спалах, який буквально засліпив усі камери відеоспостереження. Ось такий це мало вигляд згори, центральна площа, пам'ятник Леніну, каруселі, неприбрана ялинка і світло.
А что это было?
Вибуховою хвилею винесло шибки і розтрощило стіни, переломи, порізи, синці. До лікарень потрапили сотні людей.
Ой, не знаю, несметное количество, не считал.
Все стекла на балконе разнесло, меня попало. В общем, не повезло, что я так оделась.
Стекла повылетали вместе с рамами, осколки везде, все в глаза и везде.
Що саме сталося, містяни збагнули не відразу. Спочатку казали, літак розбився, потім бомбу підірвали. Опівдні дізналися, стільки галасу наробив метеорит. Невеликий, максимум п'ять метрів у діаметрі.
Мы сидели на уроке физики, и прилетел такой э, яркий шар, шар, и было очень холодно, ой, очень жарко.
Свет как будто ракета. Ну и потом где-то минут через пару такой взрыв, окно вылетело.
Это комета.
Был метеорит или ракета была, я не знаю, что делать, на кого это все списывать, кто-то виноват в этом.
Винуватих у космічній атаці поки що знайшов лише Володимир Жириновський.
Это не метеоры падают, это испытывается новое оружие американцами. В космосе ничего никогда не упадет.
І ще й як упаде, доводить астроном Анатолій Казанцев.
Земна атмосфера. Влітає космічне тіло.
Метеорит розлітається в небі, малює науковець, і головної шкоди завдає саме вибух. Уламки в Росії зробили шестиметрову вирву в озері за межами міста. Побачити таке дрібне тіло в небі і передбачити катастрофу науковці не здатні.
На території України є теж чимало кратерів від падіння метеоритів. Ніхто від цього не застрахований.
Українські рятувальники визнають, жодної інструкції на випадок падіння астероїда в країні не існує.
Я би його міг порівняти з землетрусом.
Ну, десь можна провести певну паралель. По метеоритам ми не готувалися.
На Уралі тим часом паніка змінилася жартами. Метеорит нікого не вбив. Натомість школярів відпустили з уроків, а більшість дорослих так і не дісталися роботи. Інтернет рясніє колажами. Путін верхи на кометі. Мешканці метеорита із жахом спостерігають за наближенням Челябінська. Щоправда, частина людей не втрачає песимізму. Мовляв, це лише початок. Адже вже сьогодні ввечері до планети наблизиться чергове космічне тіло. Астероїд завбільшки з п'ятнадцятиповерховий будинок пролетить над планетою о пів на десяту вечора за Києвом. До нього буде усього тридцять тисяч кілометрів. Рекордно близька відстань. З України небесне тіло буде видно лише у бінокль, якщо, звичайно, цього разу обійдеться без челябінських сюрпризів. Олександра Мізіна, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.